Ілон Маск знову в центрі уваги. Цього разу через рекордну компенсацію, яку схвалили акціонери Tesla. 878 мільярдів доларів протягом наступного десятиліття. Це найбільший пакет винагороди в корпоративній історії. Але гроші – лише частина історії про найбагатшу людину планети, яка намагається перетворити виробника електромобілів на гіганта штучного інтелекту та робототехніки.
І останнє щодо винагороди генерального директора 2025 року нашому засновнику та CEO Ілону Маску. За результатами голосування понад 75% проголосували за. Схвалено.
Маск вийшов на сцену під овації, а разом з ним танцюючі машини. Ефектне шоу для акціонерів, які повірили в його бачення майбутнього.
I mean, those bots are just dancing. They have no wires. Those are actual robots.
Але головне – не танці. Маск оголосив про плани, які здаються фантастичними навіть для нього. Власна гігантська фабрика з виробництва чіпів для штучного інтелекту п'ятого покоління. Маск каже, що Tesla вже домовилася купувати всі чіпи, які виробляють тайванська TSMC та південнокорейська Samsung, але цього недостатньо.
I mean, those bots are just dancing. They have no wires. Those are actual robots. I mean, the thing is that we actually have agreed to buy all the chips that are made in the fab,
Річ у тім, що ми фактично домовилися купувати всі чіпи, які виробляє фабрика.
so it's basically a money printing machine for TSMC and Samsung.
Це, по суті, машина для друкування грошей для TSMC і Samsung.
It's like literally faster make chips, the faster we send them money, but it's still not going fast enough.
Буквально, чим швидше вони виробляють чіпи, тим швидше ми надсилаємо їм гроші. Але цього все одно недостатньо.
So that's why I think, as far as I can see, the only option is to go build some like very big, and so I guess that would be, you'd want to say it's got to be at least 100,000 wafer starts per month size fab,
Тому, наскільки я бачу, єдиний варіант – побудувати щось дуже велике. Маю на увазі, фабрика повинна виробляти принаймні 100 тисяч пластин на місяць. А можливо, це буде одна з 10 у комплексі.
and maybe that would be one of 10 in a complex.
Тобто, в підсумку, мільйон пластин на місяць.
So it ultimately be a million wafer starts per month. That
Ці амбіції викликають посмішки навіть у аудиторії акціонерів. Маск це помічає і каже, коли ідея викликає сміх, це добрий знак. Але це не єдиний проєкт, який він представив.
the first car that is
У квітні наступного року Tesla почне виробництво Cyber Cab, першого автомобіля компанії, створеного спеціально для безпілотного таксі, без кермового колеса, педалей, навіть без бокових дзеркал.
Він максимально оптимізований для найнижчої вартості милі в автономному режимі.
And then we've got the first car that is specifically built for
І виробництво відбуватиметься прямо тут, на цьому заводі.
unsupervised full self-driving to be a robotaxi.
Ми почнемо виробництво у квітні наступного року.
It's called the Cybercab.
<laughs> Yeah.
Питання регуляторних дозволів Маска теж не бентежить. Він вдячний компанії Waymo за те, що вона проклала шлях. І впевнений, чим більше безпілотні таксі стануть звичними на вулицях міст, тим менше причин у регуляторів казати «ні». Але історія Маска – це не лише про технології та мільярди. Це про людину, яка народилася в Преторії, Південна Африка, здобула освіту в Сполучених Штатах Америки і побудувала імперію від Tesla до SpaceX, від соцмережі X до штучного інтелекту XI. Це про того, хто купив Twitter за 44 мільярди доларів і перейменував його на X, обіцяючи платформу для вільної дискусії.
Моя мета, якщо все вдасться з Twitter, створити сервіс, який буде максимально інклюзивним, де в ідеалі більшість Америки буде присутня, спілкуватиметься, обмінюватиметься ідеями, контентом і творчими речами.
Але найбільш драматичним виявився його вихід на політичну арену. Маск став одним з найближчих союзників президента Дональда Трампа, витративши понад 119 мільйонів доларів на його виборчу кампанію. Трамп називав його зіркою, дивовижною людиною і доручив очолити департамент ефективності уряду DOGE. Але медовий місяць між Маском і Трампом тривав недовго. Після відходу з посади спеціального урядового радника Маск різко розкритикував бюджетний законопроект, підтриманий Трампом, назвавши його огидною мерзотою.
We all make mistakes, so we all make mistakes, but we also fix the mistakes very quickly.
Це стало початком публічного розриву.
So
Він знав кожен аспект цього законопроєкту. Він знав його краще, ніж майже хто-небудь, і в нього не було жодних проблем, поки він не пішов. І якщо ви бачили його заяви про мене, які ви, я впевнений, можете легко отримати, це дуже свіже на плівці. Він говорив про мене найкрасивіші речі, і він не сказав погано про мене особисто, але я впевнений, що це буде наступним. Але я дуже розчарований в Ілоні.
Розлам поглибився, коли Маск у липні оголосив про створення нової політичної партії – Партії Америки. Він заявив, що велика, прекрасна податкова реформа Трампа збанкрутує країну, але вже у вересні їх помітили разом на меморіальній службі. Політика – це мистецтво можливого, і навіть найгучніші конфлікти можуть завершитися рукостисканням. Схвалення рекордної компенсації для Маска стало підтвердженням того, що акціонери Tesla вірять у його бачення. Попри суперечки, політичні скандали та численні критики. Не всі погоджуються з таким рішенням. Норвезький суверенний фонд, найбільший у світі, проголосував проти, назвавши розмір винагороди надмірним. Але більшість довірила Маску очолювати майбутнє, в якому електромобілі керують самі, машини працюють на заводах, а штучний інтелект змінює правила гри. Залишається питання, чи зможе Маск втілити всі ці амбіції в життя? Чи його обіцянки лише чергові маркетингові трюки? Історія Ілона Маска вчить одному – ставки завжди високі, цілі граничні, а результати непередбачувані, як і сама людина, яка їх створює.
No, there's no side view mirrors. There's no, yeah. So it's very much optimized. And those bots are just dancing. There are no wires. Those are actual robots.
All right. All right. <laughs> Everyone.
Build their cars, which is a big deal. But to me, Canada is different.
Come out. Yeah. <laughs> Well, everyone, what are the things that have led to this day? What are the cars, like, if you go back 11 years today, Tesla had made one car, that car. That's serial number one of Tesla. So that's my car, actually. Yeah. It's a video of some of what's going on in the plant.
Looks good.
Take number two.
Wow.
Yeah.
That's beautiful. I think our country had to do this. We had to go and do this. They've taken away other countries have.